Зеленський в Твітері назвав Путлера словом, яке на літеру Д починається і на літеру Б закінчується. Безсумнівно, це було зроблено не просто так, а, мабуть, для того, щоб показати, що ми не боїмось росіян, і показати, які вони неадеквати на весь світ. Я думаю, ця заява в Твіттері була зроблена не просто так. Але, на мою думку, не варто зайвий раз, типу, провокувати цього маніячелу. Бо, як ми могли помітити, наступної ночі, точніше ближче під ранок, там 7 година, початок 8, був здійснений масований ракетний обстріл Києва, переважно балістикою. І, на жаль, місто зазнало руйнувань, особливо там в центрі, неподалік Олімпійської. Бізнес-центр Торонто зазнав руйнувань, там ракета або уламки ракети впали на дах цієї будівлі, і навіть вибуховою хвилею пошкоджено було костел Святого Миколая. Чи правильні ці заяви нашого президента? Я не буду давати оцінку. У нього є радники, у нього є команда, яка, думаю, слідкує і радить йому, що писати, що не писати. Бо потім в заяві, типу як для своїх міжнародних партнерів, президент Зеленський обізвав просто відморозками росіян. Але я думаю, це мався на увазі Пиня, ну і вся його свита. Бо просто адекватна людина не може пропонувати такого роду дуель, що ми давайте скажіть місце, куди вдарити по Києву орєшніком, і спробуйте його збити. Типу, ну ці заяви не скільки для нас вони зроблені, а для того, щоб залякати наших західних партнерів. Це в першу чергу європейців та американців. Я так думаю, що Пиня намагається брати Трампа на слабо. І тут є якби одна сторона медалі, що Трамп може під впливом своїх радників, особливо Ілона Маска, типу піти на якісь поступки для росіян. І з іншої сторони, Трамп може це все сприйняти близько до серця і просто наперекір, на характері зробити росіянам на перешкоджання їхніх таких заяв, просто ще збільшити Україні поставки зброї. І я сподіваюся, так і буде після 20 січня, тому що там в деяких заявах для своїх європейських партнерів США вже певним чином натякає, що підтримка України буде продовжуватись, і, сподіваюсь, фінансова та підтримка саме зброєю, озброєннями, боєприпасами теж буде збільшуватись. Тому, друзі, тримаймося, перебувайте в укритті, коли лунає повітряна тривога. Тримаємось, нам потрібно вистояти, вижити і перемогти. Все буде Україна! Слава героям і героїням!